Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic. Класній комплектації з оригінальним пробігом. 15 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 182 пробігу, весь в рідній фарбі, офіційне обслуговування, акустика Bose, автоматична коробка передач, ціна 12 400 доларів. Тут контакти до власника. Так, глянемо по салону. Безключовий доступ. Так, у нас є підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, класний, до речі, салончик. Акустика Bose. На гарних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є туранчик і сценік. Кажу обидвох. Значить, 12 рік Туран, 2.0 дизель, автоматична коробка. 10 850 по вартості, контакти зверху. Тканинний салон, клімат-контроль та підігріви. Так, далі Grand Scenic, чорний колір. 13 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 237 пробігу, 9850 по вартості. Оригінальний пробіг пишуть, в рідній фарбі. Клімат-контроль, автоматична коробка передач. Volkswagen Sharan. Старенький добрий шаранчик 6-го року, 2.0 дизель, 8300 по вартості. Контакти бачимо.
Тканинний салончик, кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Темно-синій колір. Так, бачимо дві зафірки. Так, перший варіант 9 рік, 1,8 бензин, 210 пробігу, 7300 по вартості. Комплектація Космо, не фарбована. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. І поруч в сірому кольорі. 8 рік, 1,6 бензин, 256 пробігу, 6300 по вартості. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик 13 рік, 173 пробіг, 1,4 бензин, 9650 по вартості. Тут бачимо контакти. Тканинний салончик з клімат-контролем. Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 бензин, 130 пробігу, 7750 по вартості, без підфарбувань, контакти бачимо. Механіка, клімат-контроль. Так, Renault Сценік, 19 рік, 163 пробігу, 1,7 дизель, 16500 по вартості. Бачимо контакти. Комбінований класний салончик. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Значить, поруч покажу Grand Scenic чорного кольору. Третє покоління, 14 рік, 202 пробігу, 1,6 дизель, 7 місць. Контакти бачимо, 10700 по вартості. Салон комбінований, механічна коробка з клімат-контролем. О, не падати.
Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 239 пробігу, 7250 по вартості. Контакти бачимо. Салон тканинний. Автомобіль з кондиціонером, легкосплавні диски є. Більше інформації уточнюйте. Renault Сценік другого покоління. 2005 рік, 155 пробігу, пишуть оригінальний, 1,6 бензин, в рідній фарбі обслужена. 5300 по вартості. Гарний салон, бачу, такий комбінований. З клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Seat Altea, рідний брат Зафірки. Четвертий рік, модельний п'ятий, 1,6 бензин, 260 пробігу. 4600 по вартості. Контакти є. Більше інформації уточнюю. Так, два сценіки бачимо, чорний і сірий, чорний на дисках. 13 рік, 1,5 дизель, 243 пробігу. Акустика Bose, 7 місць, 10 650 по вартості. Комбінований салон, механіка з клімат-контролем та парктроніками. Renault Сценік. 10 рік, 1,5 дизель. Тут бачимо контакти. Ціну чомусь не вказали. Тканинний салон. Дуже погано видно.